Е, Саме порушення. Е,
Ні-ні-ні, ви, мабуть, не зрозуміли. Ще раз вам кажу.
Там друге.
дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року було здійснено е, незаконне вивезення з перевантаженням з кар'єру промбудом піску. На що ваша е, слідчо-оперативна група відмовилася їхати за заявою місцевих жителів і приїхала тільки після того, коли я зателефонував через Київ і змусив вас відреагувати на правопорушення. Це перше. По-друге, від дев'ятнадцятого числа ось було написано заява е, з відміткою. Правильно, чи двадцять другого було написано?
Ну там, ні, була двадцять друга, да.
дев'ятнадцятого числа. двадцять другого було прийнято, да, дев'ятнадцятого було написано.
Да, дев'ятнадцятого були, да, події, і ось ми підписали це
Про ознаки статті, да.
Дайте мені, будь ласка.
колективна, колективна заява і з ознакою по сто дев'яностій статті. В кінці там ми вказали шахрайство.
Да, шахрайство, тому що машини їхали з е, підробними документами.